Уявіть, Київ – серце влади. Там, де приймаються рішення, які змінюють життя країни. А всередині корупційні скандали. Вони б'ють по іміджу України на Заході саме зараз, коли нам критично потрібне фінансування. Після фальшивого звільнення Єрмака суспільство кричало: «Приберіть клан з Офісу президента». Що сталося? Нічого. Всі його люди залишилися. Радники, помічники, помічники помічників, уряд. Ми не бачимо відставок людей Єрмака у владі. Що це означає? Зеленський або не контролює ситуацію, або свідомо покриває. Третього не існує. Зеленський має або очистити офіс, Кабмін, силові органи, або визнати: країною досі керує клан Єрмака. Як там було на стадіоні? Я ваш вирок. Схоже, справді. Це вирок всім нам, українцям. Але вирок буде й тим, хто наверху. Все до цього йде.